Мої вітання. Новини на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Головні події двадцять восьмого січня у матеріалах наших журналістів. Зокрема, йтиметься про таке. Снігова зима, весною чекай повені. Стрий має талант. Хлопчик з унікальним голосом живе у нашому місті. Води не буде, на вулиці Об'їзній аварія. Рекордну за останні десять років повінь обіцяють науковці. Навесні річки Західної України можуть піднятися до найвищого рівня. За даними гідрометцентру, снігові запаси у деяких регіонах уже зараз перевищують норму, а в лютому снігу ще додасться. Аномальна зима в Україні призвела до того, що на зміну потужним снігопадам прийшли тривалі морози. Екологи попереджають, якщо у лютому сніжитиме, а навесні стрімко потеплішає, то у дві тисячі десятому варто чекати найсильнішої за останні роки повені. У ем ен ес України до паводку активно готуються. Щоправда, поки не ухвалили державний бюджет, грошей на таку боротьбу немає. Річниця, але яка? Просвітяни на засіданні, присвяченому виходу у світ Кобзаря, вирішували, яку саме дату обрати головною. Крім спірних питань, обговорювали також плани на майбутнє, декламували вірші Тараса Шевченка і розглядали рідкісні зображення. Що ще цікавого відбувалося у приміщенні виставкової зали краєзнавчого музею «Верховина», знає Уляна Шуцман.
З нагоди річниці з дня випуску Шевченкового Кобзаря просвіта організувала розширене засідання. Та ніяк не могли дійти згоди, яку ж все ж таки річницю відзначають, чи сто п'ятдесят років з дня випуску другого доповненого видання, чи сто сімдесят років з дня випуску найпершого видання, чи, так як дехто, двісті п'ятдесяту річницю.
п'ятдесят років тому, в тисяча вісімсот шістдесятому році, вийшло друге доповнене видання Кобзаря. Я багато не буду говорити. Перше вийшло в сороковому році, там було мало творів. Пізніше, як ви знаєте, проходило цензуру, і в радянські часи проходило цензуру, але це, власне, то видання ми святкуємо сьогодні річницю сто п'ятдесят років.
Експрес пише, а чи маєте вдома Кобзаря? Ну, ми так казали, попиталися члени ради, хто має, той має, навіть принесе дехто. І пише, сьогодні минає двісті п'ятдесят років від часу появи першого повного видання найбільш читаної у світі збірки віршів, що належать перу українця. Я на таку на камеру, таку, двісті п'ятдесят років. Рахуємо разом, Шевченкові буде через два роки буде двісті років, ні? Тарасу Григоровичу.
Три роки, в чотирнадцятому році.
У чотирнадцятому році буде двісті років йому.
А коли таки визначилися з річницею, то декламували вірші, розповідали цікаві факти з історії життя Шевченка, з історії створення Кобзаря і демонстрували унікальні видання книги, які зберігаються у Стрийській виставковій залі.
Ну, це вже не Кобзар, Це є перше видання Шевченка, двохтомне, тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. Це є перше видання взагалі Шевченка, двохтомне, тут є майже всі його твори, які на той час були відомі. Бо, ви знаєте, ще в мене є, я тут не взяв, я вам казав, що в мене є поема «Сон», яка видана була в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, яку Шевченко не бачив.
На завершення вечора усі присутні виконали заповіт, а пан Зеник Медях підсумував: вечір відбувався у щирій, живій атмосфері, без формального та штампованого пафосу. Хотілося це зробити просто для людей, а не так для якоїсь чергової галочки. Уляна Шуцман, Руслан Леський, Стрийські новини.
Про боротьбу з алкоголізмом говорили на засіданні Львівської обласної ради. Депутати розглянули проект комплексної програми профілактики і запобігання поширенню пияцтва та алкоголізму серед населення Львівської області на дві тисячі десятий – дві тисячі тринадцятий роки. Ознайомившись із текстом проекту, депутати вирішили скерувати його у профільні управління ЛОДА, серед яких Головне управління охорони здоров'я, Головне управління праці та соціального захисту населення, управління сім'ї та молоді для детального вивчення та напрацювання пропозицій та зауважень. Води не буде. Завтра через аварію магістрального водогону на вулиці Об'їзній у зв'язку з ремонтом пошкодження Стрийводоканал припинить водопостачання міста Стрия з десятої до сімнадцятої години. І продовжуємо випуск таким повідомленням. Стрий має талант. Можливо, вже незабаром про нього дізнається вся Україна. Хлопчик з унікальним голосом живе і навчається у нашому місті. Нещодавно юний співак взяв участь у популярному телевізійному шоу на каналі ес те бе. Про те, як крокує до слави Олег Тиркус, дізнавалася Світлана Кренців.
В цьому музичному класі школи мистецтв урок розпочинається з розпівки. Потрібно правильно поставити голос та дихання.
Світліший звук. Ще раз, ще раз. Плечі опусти, дихаємо в живіт.
Олег Тирку з музичною освітою займається змалечку. За руку в музичну школу його привела мама. І з того часу голос хлопця почав розвиватися. Професійні педагоги щодня відшліфовують талант юного солов'я. Конкурс за конкурсом, диплом за дипломом. Мама показує нагороди сина. Їх настільки багато, що вже й не пригадує, яку він отримав першою. Галина Петрів уже п'ять з половиною років навчає Олега вокалу. Наставник та друг. Викладач зізнається, хлопець дуже талановитий. І якщо лінь не візьме гору над ним, юного таланта чекає велике майбутнє.
Якщо він буде працювати, голос в нього є від Бога, багато в нього є всього, тільки тепер треба працювати. Мама йому дуже допомагає у тому.
Такій мамі низький уклін, старається, все віддає для дитини. А якщо він буде працювати, голос в нього є добрий.
Нещодавно Олегу пощастило співати на одній сцені з оперним співаком Володимиром Гришком. Всесвітньо відомий тенор талант хлопця розгледів одразу. Сказав, якщо юний співак буде постійно займатися вокалом і вивчить декілька мов, то зможе досягти чимало.
Вже якби більш познайомився з Гришком. Ну, він є проста людина. Та. Дуже сильний такий голос. Та.
Ну, а ти зміг його переспівати? Чи ви були на рівні?
<laughs> Ні, ні, у нього набагато сильніший голос.
А яку ви пісню виконували?
Чорні брови, карі очі.
Нещодавно Олег проходив кастинг в телешоу «Україна має талант», що на телеканалі С Т Б. За виступ похвалили, проте в програму не запросили. Та хлопець не засмучується, адже знає, що головний конкурс у нього ще попереду.
У Львів багато раз був на конкурсах. В Дрогобич, Моршин, Винники.
Винники.
Хотів би в Польщу поїхати. На міжнародні хотів би поїхати конкурси.
Зараз Олег навчається у дев'ятому класі, далі хоче вступати у музичне училище. Без вокалу він не уявляє свого життя, адже музика заполонила його повністю, всерйоз і надовго.
Пролетіло жарке літо, гуцулин, що любить.
Світлана Кренців, Роман Купринець, Стрийські новини.
І на цьому я з вами прощаюся. Бажаю гарного настрою та вдалого дня. Побачимось завтра, як завжди, у цій порі. Не забувайте заходити на наш сайт телелан крапка ком крапка ua, там можна знову переглянути матеріали наших журналістів. Нехай вам щастить!
Якщо наше життя велика книга, то спорт її найкращі сторінки. З вами Олег Филик. Вітаю! чотирнадцять мільйонів гривень нарешті виділено на трансляції зимової олімпіади. Німеччина готує українську міліцію до Євро дві тисячі дванадцять. У Киргизії за футболістів розплачуватимуться пивом. А зараз про це та інше детальніше. Проблем немає. На сьогодні жодних непорозумінь між представниками міста Львова та Азовінтексом немає. Зокрема, немає проблем щодо фінансування будівництва. Ми підтверджуємо, що отримали від міста аванс розміром сорок п'ять мільйонів гривень, прокоментував перший заступник генерального директора компанії «Азовінтекс» Василь Огороднік. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Головним питанням на сьогодні є проект, що перебуває в процесі уточнення з експертами УЄФА, додав він.
Львів'янин Іванчук на шаховому супертурнірі у Вейк-ан-Зее зіграв у нічию. На шаховому супертурнірі дев'ятнадцятої категорії ФІДЕ Корус Чес дві тисячі десять, що триває в голландському місті Вейк-ан-Зее, було зіграно партії десятого туру. Єдиний представник України Василь Іванчук зі Львова зустрівся в очному протистоянні з екс-чемпіоном світу Володимиром Крамніком з Росії. Підсумком цієї партії стала нічия. Суперники розділили турнірне очко. Василь Іванчук разом з Віші Анандом, Сергієм Карякіним, американцем японського походження Хікамуру Накамурою ділять місця з четвертого по восьме. В усіх гросмейстерів по п'ять з половиною очок. Україна виділила чотирнадцять мільйонів гривень на трансляції зимової олімпіади. Кабінет міністрів України виділив чотирнадцять мільйонів гривень Національній телекомпанії України на забезпечення трансляції змагань із зимових олімпійських ігор, які проходитимуть у Ванкувері. Трансляцію буде забезпечено і зараз погоджуються технічні моменти виділення потрібних коштів, заявив міністр у справах сім'ї, молоді та спорту Юрій Павленко в Кабінеті міністрів. Як відомо, зимова олімпіада у Ванкувері триватиме з дванадцятого по двадцять восьме лютого дві тисячі десятого року. Участь у канадській білій олімпіаді візьмуть сорок сім українських спортсменів, які будуть представлені у дев'яти з п'ятнадцяти видів спорту. Німеччина одягне українську міліцію на Євро дві тисячі дванадцять. Ем ве ес України отримає від Німеччини партію засобів фізичного захисту для міліціонерів внутрішніх військ і спецзагонів «Беркут». Як повідомили в Лізі інформаційному центрі Україна дві тисячі дванадцять, ця допомога входить у програму обміном досвіду між державами у контексті проведення в Україні Євро. Посол Німеччини передасть захисні жилети і протектори для ніг заступнику міністра внутрішніх справ Олександру Савченку і заступнику командувача внутрішніми військами Миколі Мішакіну. Нагадаємо, що вже три роки поспіль Німеччина надає Україні міліційне устаткування. Крім того, німецькі фахівці систематично беруть участь у семінарах і робочих візитах, на яких обмінюються з українськими міліціонерами практичним досвідом роботи на чемпіонаті світу з футболу дві тисячі шостого року. У Киргизії за футболістів розплачуватимуться пивом. В аматорській лізі Киргизії трансферна вартість гравців буде офіційно оцінюватись в літрах пива. Оргкомітет Киргизької аматорської футбольної ліги Тенісі Кей Джі Ліга, який є четвертим за силою ешелоном в киргизькому футболі, ввів свій регламентний пункт про умови переходів гравців з команди в команду. Команда, що купує футболіста, повинна буде здійснити виплату колишній команди цього гравця у вигляді певної кількості літрів непастеризованого пива. Максимально дозволена межа десять літрів. При цьому правило стосується тільки футболістів, що досягли віку вісімнадцяти років. За деякими оцінками, сумарна вартість діючих гравців аматорської ліги Киргизстану, яка об'єднує понад сорок команд, може скласти до чотирьох тонн пива. На цій хмільній новині наш випуск завершується. Прощаюся з вами. Якщо не вистачає сил, щоб перемогти, не біда. Головне, щоб вистачило сил не підкоритись.
Завтра температура повітря протягом дня коливатиметься від двох до п'яти градусів нижче нуля. Небо вкриватимуть хмари, можливо, йтиме сніг. Вітер південно-західний дутиме зі швидкістю сім метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот сімнадцять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто відсотків.